Якщо люди не домовилися на самому початку про терміни в їх шлюбі, їх чекає багато-багато конфліктів і сварок, на жаль. Якби я міг змінити якусь одну річ, наприклад, там в 10-11 класі в нашій освітній системі, я б запровадив би якусь там серію уроків для дітей, які закінчують школу, щоб у них з'явилося розуміння, що у шлюбу має бути мета, що у шлюбу має бути власний словник, що у шлюбу має бути якесь бачення. Тому що коли люди об'єдналися разом, створили сім'ю, там, народили дітей, але на відповідь на питання, до чого ви прагнете, куди ви рухаєтеся, вони не можуть ні на що відповісти, це буде складні стосунки. І тому навчитися комунікувати один з одним, вам потрібно розуміти, до чого ви взагалом рухаєтеся. Тобто, щоб комунікація відбулася між вами, щоб ви навчилися домовлятися, у вас має бути певний словник. Ви маєте на одні й ті самі речі дивитися однаково.